Нам потрібно зрозуміти, що панування того, що у нас називається режимом внутрішньої окупації нинішньої влади, воно спирається не лише на якісь колосальні фінансові ресурси, не лише на силовий апарат. Воно ще спирається на панування дискурсу, ліберального дискурсу. І поки ми не підважимо легітимність цього дискурсу, нам доведеться кожного разу пристосовуватися до тієї системи, котра існує. Якщо говорити максимально спрощено, проблема України в тому, що влада вішає на вуха людям локшину, а люди замість того, щоб говорити, нам не потрібна ця локшина, вони починають скаржитись на саму локшину. Тобто не говорять, навіщо ви нам вішаєте, вони говорять інакше. А цій локшині замість масла засмажка, цій локшині там бракує соусу, цій кетчупу і так далі. Наведу елементарний приклад. Який шалений інформаційний потік іде з приводу євроінтеграції загалом і безвізового режиму зокрема. І влада фактично шантажує людей тим самим безвізовим режимом. Це принципово неправильно. Фактично в країні йде війна. У нас частина території анексована, на частині іншої території створені маріонеткові ДНР, ЛНР, а нам в якості ледве не національної ідеї пропонують той безвізовий режим. В самому безвізовому режимі є і позитивні моменти, і негативні, але навіть якби це було якесь виключно позитивне явище, то воно все одно не заслуговувало б такої уваги у суспільному дискурсі, яке воно має. Це те саме, що от уявимо, що в господаря горить хата, а він своїх рідних збирає в якійсь кімнаті, говорить, ну, я днями познайомлюся з дядьком, там, таким крутим, впливовим, наша сім'я підвищить свій статус. Нам важко це уявити, а в країні фактично відбувається щось подібне до того.